Всім привіт! У цьому відео будемо говорити про перетворення типів даних, про приведення типів даних. Говоримо про типи даних, які створюємо самі, тобто про класи. Бо кожен клас, по суті кажучи, є якимось певним типом даних. Нехай у нас є така структура. У нас є клас Person, і в нього є два похідні класи: клієнт та менеджер. Е, Ця ієрархія класів може ілюструвати, скажімо, будь-яку банківську ситуацію, банківську установу, електронний магазин, для прикладу, оскільки в електронному магазині є продавці і є клієнти, в банку є продав... менеджери і є клієнти. Функціонал тут дуже примітивний, тут одна властивість тільки в Person, але, по суті кажучи, вона з модифікатором public, тому вона є і в похідних класах, далі є в клієнті метод print, але він доступний тільки клієнту. Зрозуміло, що бо у нас нема похідних від клієнта класів. Так, стосовно цього, зрозуміло. Тепер далі. Ми хочемо створити об'єкт, ми створюємо об'єкт класу клієнт і записуємо його в об'єкт класу Person. Тобто це таке, скажімо, висхідне перетворення, автоматичне висхідне перетворення. Ми самі цього не розуміємо, але тут воно відбувається, по суті кажучи. І зробивши це, ми можемо запустити. І перший рядок, відповідно, виведе Микола name undefined. І в цьому випадку, не розуміючи цього, у нас відбулося автоматичне висхідне неявне перетворення. Але якщо ми схочемо звернутися до функціоналу класу клієнт, то ми не зможемо це зробити, оскільки об'єкт Микола бачить тільки функціонал класу Person, а функціонал класу клієнта він не бачить. Хоча ми створили об'єкт клієнта. Тому так ми не зможемо зробити. Далі, аналогічно з класом батьківським для всіх, класом Object. В даному випадку ми створили клієнта, він має метод і print, і name властивість, але ми записали його в об'єкт Вальдемар класу Object, загального батьківського для всіх. І в цьому випадку навіть е, цей об'єкт не бачить властивість name, яка присутня в класі Person. Далі, е, наступний випадок. Створюємо клієнта, і ми можемо викликати метод print, але зробивши вже якби висхідне, але не автоматичне, а явне приведення, ми не можемо викликати метод print, бо тому що він не бачить. Тому ми розуміємо, що висхідні перетворення від похідного до базового виконуються автоматично, хоча можна Е, не тільки автоматично зробити, але й явно написати. Е, і при цьому, при такому перетворенні об'єкти батьківських класів не будуть бачити функціонал дочірніх. Тепер е, розглянемо низхідні перетворення, які, знову ж таки, автоматично взагалі не виконуються, їх треба, їх треба явно прописувати. Нехай в нас є м, об'єкт класу клієнт, в який ми записуємо е, оцей же створений об'єкт на першому нашому рядку. Цей об'єкт був створений як клієнт, він був записаний в, е, в об'єкт класу Person, і тепер навпаки ми його явно приводимо до об'єкту класу клієнт. І як бачите, в цьому випадку, в цьому випадку вже працює. Тобто тут працює, а тут не працювало, бо тут ми привели, е, успішно привели від базового до похідного класу. Або ж ми можемо ось так робити, для прикладу. В даному випадку ми приводимо від класу Object. Але це успішні низхідні перетворення. А буває багато випадків, які можуть призвести до помилок чи винятків, виняткових ситуацій. Зрозуміло, що це примітивна е, ситуація. Насправді таку програму ніхто не буде писати і переводити від одного типу до іншого, від похідного до базового, від базового до похідного. Але при великих проєктах все може бути і е, треба бути готовим е, зіткнутися з такими ситуаціями. Давайте розглянемо, які можуть виникти помилки. Для прикладу, ми хочемо написати ось так. Тобто, обернено ми могли би написати, бо, ко-, бо фактично кожен менеджер, він одночасно є і людиною, але не кожна людина є менеджером. Навіть у нашому тривіальному випадку у нас може бути клієнтом, у нас може бути менеджер, а в житті то тим більше. Тому так не працює. Наступне, що хотілося би розглянути, це ось такий випадок. Створюємо об'єкта менеджер. І цього ж Миколу, який був клієнтом, по суті кажучи, став людиною, а тепер ми хочемо зробити його менеджером. І помилки не висвітлює. Ми запускаємо. І на цім же рядку ми отримуємо виняток. Е, так, зупинимо.
Е, аналогічна ситуація, е, коли ми ось так захочемо записати, створюємо об'єкт person, і цей об'єкт person хочемо привести до об'єкта клієнт. Знову ж таки, запускаємо і отримуємо помилку. Верніше, не помилку, а виняток. Виняткову ситуацію. Е, тепер, як можна обійти ці речі і як краще писати? Е, зрозуміло, що з цих ситуацій випливає, що так краще не писати, оскільки помилки не висвітлюємо, ми не знаємо, а в програмі ми можемо е, отримати цю виняткову ситуацію. Звичайно, ми можемо її зловити, про це ще будемо е, говорити, блок try, catch and finally. Але це, але для чого нам так, якщо ми можемо використати як варіант перший е, ключове слово as, е, оператор as, який е, що буде робити? Якщо може привести він Миколу до менеджера, то він приведе його, запише сюди. Якщо не зможе, а він не зможе в цьому випадку, тому що Микола був клієнтом, який е, був записаний в об'єкт person, то він поверне нуль. І в цьому випадку ми перевіримо, для прикладу можемо так перевірити, якщо Микола третій нуль, то вивести нуль. І так воно і буде, але не буде в нашому випадку винятку, і це вже плюс. Це вже плюс ми отримаємо тут. Тепер далі. Ще один випадок. Вже е, з оператором is, з ключовим словом is. Е, тепер ми створили person, об'єкт person, і перевіряємо, чи оцей об'єкт є клієнтом, по суті кажучи. Тобто, е, і якщо він так є, то ми записуємо в об'єкт такий-то. І потім ми можемо використовувати вже цей об'єкт і відповідні йому методи. В цьому випадку ця умова не виконується, тобто тут буде false, і ми сюди не зайдемо. Е, оскільки ми створили е, об'єкт Василь як об'єкт класу Person, а не як об'єкт класу клієнт. Але знову ж таки, цей випадок кращий, ніж попередньо розглядувані, оскільки він не викине виняток, а просто поверне null і просто не буде виконуватись. Тут ще можливий випадок, коли ось так написати. Якщо нам не потрібно, скажімо так, використовувати далі цей об'єкт. Давайте запустимо і переконаємося, що працює без винятків. Працює без винятків, ну і нічого не виконується. Тобто цей метод print не виконується тут.
Е, Дякую за увагу. Це все, що хотів сказати у цьому відео. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.